З першого січня дві тисячі двадцять шостого року мобільний зв'язок для українців у Є С буде без доплати. Українці, які перебувають у країнах Європейського Союзу, зможуть користуватися дзвінками, S M S та мобільним інтернетом без доплат за роумінг за тарифами свого українського оператора. Це стало можливим завдяки приєднанню України до єдиної роумінгової зони Є С Roam Like at Home. Відповідне рішення уряд України та Рада Є С ухвалили ще влітку, але з нового року воно почне діяти на практиці. Не потрібно буде підключати окремий роумінг, платити додаткові кошти, змінювати тариф при в'їзді за кордон. Умови для дзвінків і S M S будуть такими ж, як удома. Щодо мобільного інтернету, оператори можуть встановлювати ліміти на гігабайти в роумінгу, але без додаткових оплат. Важливо для українців, які зараз живуть у Є С. Нові правила стосуються як туристів, так і українців із тимчасовим захистом, які вже тривалий час проживають у Європі та користуються українськими сім-картами. Спільна угода між українськими та європейськими операторами діятиме з першого січня двадцять шостого року до четвертого березня двадцять сьомого року з можливістю продовження. За даними регулятора, в Є С перебуває близько трьох мільйонів українців з сім-карток. Понад мільйон з них активні. Чи подорожчає зв'язок в Україні? У Нацкомісії з регулювання електронних комунікацій запевняє, що приєднання до цієї системи не означає автоматично підвищення тарифів в Україні. Мобільні оператори вже оновлюють тарифні плани, зокрема Vodafone та Київстар заявили, що вартість послуг для абонементів не зросте, а умови користування просто розширяться на країни Є С. Як вам така новина? Пишіть в коментарях, ставте лайки, пересилайте своїм друзям, щоб і вони знали, що вони можуть підключатися до нашого українського тарифного плану. Усім па-па, дякую за перегляд і слідкуйте за новинами. Па-па!